<laughs> Що, хлопці?
Ви опять нарушаєте, не?
Я, я не нарушую. Якби там було щось таке, щоб я порушував, то я би порушував. Ай-яй. Правда? Пан інспектор, а чого ви ту машину не зупинили? Він ж то порушив цей знак? А він поїхав за автобусом. Ну то що інкасатор? То й... де написано, що інкасатору можна? Ви...
Я об'ясняю. Службовим автомобілем, інкасаторам, е, швидким допомогам дозволяється їхати під знак.
Ні, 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 ні. Інкасатор це не службова машина. Інкасатор абсолютно нічого не має.
Як ну що ви розказуєте?
От, якби, ви- якби ви зупиняли тих, хто порушує на цей знак, то було би добре, а не тих, хто звідти їде.
Ну, сказали їх там зупиняти, ну що ви? Інкасатори сказали, що не можна.
Ай, не добре так.
Вони, вони мають право зупиняти.
Але ви стійте тут, туди без інкасаторів їздять багато.
Та є, їздять.
З такими номерами нуль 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 один.
нуль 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 один.
Так, три нуля одиничка. У мене є записано на відео.
Міська рада.
Так, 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 от таких треба.